Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні вам розповім про перепілок. Чому вам варто звернути на них увагу? По-перше, на тридцять шостий день після того, як вилупиться птиця, у вас буде вже перше яйце. З тридцять шостого дня, ну я держу днів сорок п'ять, уже можна забивати петушків на м'ясо. Тобто у вас буде приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, ну можливо не п'ятдесят на п'ятдесят, а допустим сорок на шістдесят процент петушки і курочки. Петушки вам не потрібні, ви оставляєте одного до п'яти, шести, остальних всіх робимо забій, тому що вони просто будуть їсти лишній корм і будуть дуже сильно із-за пресинга забивати курочок, тобто будуть їх защіпувати, постійно стрибати. Цього не треба допускати, їх треба вибивати. Тобто у вас буде вже перше м'ясо на тридцять шостий день можна зробити, особливо якщо ви будете держати бройлерних перепілок, вони крупніші, там набагато більше м'яса. Раджу ділити по породам. Якщо ви хочете на м'ясо, то беріть бройлерних. Якщо ви хочете на яйце, то, звісно, беріть несушок. Несушки будуть давати вам кожного дня яйце. Бройлерні дають чуть менше, буде десь яйце раз в два дня, півтора, іногда в три, смотря як будете кормити. Тобто, якщо хочете яйце, то беріть на яйце. Якщо хочете на м'ясо, то на м'ясо. Ем, далі. Дуже швидко ростуть, їдять небагато, постійно у вас яйце, яйце перепілки зварене, яйце курине зварене – це небо і земля. Хто не пробував, то обов'язково попробуйте, особливо якщо у вас малі діти, їм і цікавіше, і воно і добріше, і воно і корисніше, тобто одні тільки плюси. Комбікорм обов'язково їм треба давати, тому що несуться швидко, несуться постійно, і на протязі року, поки вони винашуються, вам потрібно або добре збалансований корм робити, але це дуже такий геморой, тобто треба всього додати. Щоб зробити збалансований корм, треба дуже багато купити різних інгредієнтів, їх змішати, дешевше купити вже готовий комбікорм і не морочити собі голову. Тим більше, що ви будете держати, допустим, сорок-п'ятдесят штук, голів вам хватить з головою на сім'ю з п'яти-шести чоловік, більше не треба, навіть це вже і багато, і тридцяти вже хватить. Ну, представте, якщо у вас буде, допустим, тридцять штук, із них буде двадцять п'ять курочок, то есть як мінімум двадцять яїць в день у вас буде перепілки. Звичайно, що щоб зробити, пожарити яйце, можна і всі двадцять зараз влупануть сковородку і з'їсти. Ну, поначалу ви будете до них голодні, прям їсти, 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 а со временем то просто будуть лежати в холодильнику, вже почнете і сусідам роздавати. Тобто дуже вигідна птиця в плані, якщо у вас малі діти, вам потрібно постійно яйце, та й для себе їсти набагато добріше, чим курине.
Несуться круглий год, тому що вони у вас в теплі в домі або в сарайчикі, обов'язково в теплі мають бути. Це не обична куриця. Якщо вони будуть в холоді, то, звичайно ж, нестись будуть набагато гірше. Чому це так трапляється? Ну, тому що коли холодно, птиця більшу часть корму, яку з'їдає, використовує на обігрів власного тіла. Тобто просто згорає корм, і енергія уходить на обігрів, щоб не загинути. Соответственно, на яйцо не хватає, вони і більше їдять, і хуже несуться, обов'язково мають бути в теплі. Ну, сорок перепілок — це буде у вас клітка, допустим, така метр на пів, метр на півтора максимум. Невеличка клітка, ось я вам показую клітка, в неї влазить вісімдесят штук. сорок це прям вони тут будуть себе вільно почувати, пригати. Далі, чому робиться ще забій петушків? Петушки дуже голосні, дуже сильно кричать. Це один єдиний мінус перепілки, це те, що петушки постійно кричать. І в такий противний писк у них, що вам не сподобається. І представте, вони кричать і днем, і ночі, мало приємного. Тобто петушків обов'язково треба більшу частину забирати. Ви просто вибираєте найкращих, оставляйте, допустимо, якщо ви хочете залишати з них яйце і далі інкубувати, і вже, щоб власна курочка була, найкращих вибрали, тих, що погірше, то зробили забій, ілі закоптили, ілі зварили супчик дитині, самі з'їли, шашлик зробили. Звичайно ж, там м'яса не дуже багато, щоб наїстися, треба і дві, і три перепілки з'їсти. Ну, все одно, м'ясо дуже добре, м'ясо корисне, особливо для дітей, ще раз кажу, якщо у вас є діти, то обов'язково зверніть увагу, перепілка навіть краще, ніж бройлер. Допустим, нормального бройлера, щоб виростити, треба мінімум сорок п'ять днів, а то й краще й шістдесят держати, щоб вони були такі жовтенькі, гарненькі, жирненькі. А перепілка у вас уже на тридцять шостий день готова, тобто місяць і тиждень, і все, і вже можна робити забій, і яйця сперші получати. По пропойкам можна нічим не пропаювати, це така птиця, що не хворіє. Єдине, що якщо у вас місце, допустим, сарайчик, в якому ви постійно держите і гусей, і курей, і, то есть, і ви в тому місці не обрабатуєте, то краще перестрахуватися, пропоїти. Обична аптечка берете, та, що для бройлерів іде. Ну, якщо ви це місто після кожної партії обрабатуєте, все приміщення, годівниці обрабатуєте, і у вас немає контакту птиці, то це робити не обов'язково. Тут дивіться на свій страх і риск. Тобто вони не гинуть, як обична птиця. Єдине, що, допустим, якщо ви ставите сорок штук, в течение года чотири-п'ять штук обов'язково у вас загинуть, тому що дуже сильно виснажується організм у них, вони постійно несуть яйця, ну, буде падеж на протяжении времени, яке ви будете держати. Тобто, якщо ви хочете, допустим, сорок оставляйте, оставляйте сорок п'ять з запасом, тому що буде відход не масовий, але періодично будете заходити, буде якась перепілочка мертва. Це щоб знали, тобто, якщо ви хочете, допустим, определенне количество, щоб у вас було яїць, то на це розраховуйте. Всім рекомендую, дуже гарна птиця, швидко росте, несе яйця, радують око, невелика клітка. Єдине, що ну, постійно треба прибирати їхній кал, треба знизу робити піддон. Ну, це не проблема, це все убирається. Якщо є опілка, просипали опілочкою, ні запаха нічого не буде, якщо прибирати за ними. Звичайно, якщо ви просто їх посадили і вони у вас сидять в одному місці, какають, то буде воняти. Тобто, якщо за птицею не ухажувати, звичайно, буде срач. Якщо буде все культурно убрано, то все буде добре. Також, шановні пані і панове, всім рекомендую, під відео в описі буде мій телеграм. Туди заходьте, можете подивитися насіння, яке вже є на цей сезон. Насіння всіх овочів, які я вирощую у себе в огороді. Насіння оброблене від грибків. При замовленні десять штук і дві йдуть в подарунок. Тобто все це, що я буду вирощувати в цьому році, все можна в мене придбати і зі мною вже по сезону вирощувати. В цьому году буде трішечки змінений формат, буде два-три шорта виходити, тобто короткі ролики. Прямо в той день, що я буду робити, допустим, сьогодні я делаю обработку или висадку, я сразу коротке відео сняв, вам закинув, що я зробив. І ви можете за мною слідкувати і точно так же вирощувати. Всі обработки покажу. Так як насіння оброблене, то вам потрібно буде оброблювати від грибкових захворювань і від шкідників, уже коли буде три-чотири настоящих листочка. Тобто все це я буду показувати, буде багато цікавого, всім рекомендую, замовляйте і буде всім щастячко. А так, ще раз кажу, дуже гарна птиця, всім рекомендую звернути на неї увагу. Яйця можна заказати через інтернет у тих, хто ними займається, можна купити молоду птицю. Ну, саме просте заказати яйця, дев'ятнадцять днів і у вас вже кури, зробили невеличку коробку. Вони висиджуються, їх можна хоч на батареї висадити, дуже легко висиджуються, таке яйце. Перепелине, з ним взагалі геморою не буде. Проще купити яйця, інкубувати їх і буде у вас птиця. Так що обов'язково зверніть увагу, обов'язково придбайте і гарантую, не пошкодуєте. Перепілка класна штука, всім раджу. Гарного дня, вирощуйте і буде всім щастячко.